Такі за послуги? Мені цікаво, ви говорите, що тут був безкоштовний вхід.
Дивіться,
Що тут було платне тоді?
платні були послуги інфраструктури. Люба людина могла зайти до озера, скупнутися собі, перебути деякий час і вийти. Це взагалі не коштувало абсолютно ніяких грошей. Надання послуг у нас здійснювалось. У нас є туалети надвірні побудовані, в нас є альтанки, в нас є захисти від сонця, в нас є рятувальні пости. Якщо ви були там на території і відпочивали там, то, напевно, вам на вухо голос рятувальника кричав постійно.
А чому ж тоді місцеві кажуть, що вхід платний?
Мало того, що в нас від звільнення від надання наших послуг звільнені інваліди першої, другої групи, діти до 10 років, учасники АТО і три ближайших села, які знаходяться навколо. Взагалі звільнені від будь-якої, навіть за надання послуг ми не беремо з них плату. Хто вам скаржиться, я не знаю. Може, це більше роздуто в чиїхось інтересах. Оце я більше прослідковую такий варіант.
Після сьогоднішнього візиту губернатора, що буде далі?
Буде здійснено все в чинного законодавства.
Що буде, можете нам сказати?
Згідно. Наша співпраця з владою, з громадськими активістами і з журналістами.
Я не розумію, про що ви говорите.
Я теж не розумію вашого питання. Що буде? Буде.
Позабирайте паркани, зробите абсолютно все безкоштовне. Можете дати такі?
А, безкоштовно все вам зробити, так?
Абсолютно все.
Паркани позносите?
Все вам.
Дуже гарно ви сказали.
Ну, ви розумієте.
Ми будемо працювати просто собі в збиток.
Так, ми будемо собі в задоволення працювати, надавати, прибирати вам сміття за вами, яке ви прийдете.
А ваше задоволення території.
Паркани.
Паркани, як був озвучив пан Олег, вони будуть демонтовані, власне, в 50-метровій зоні. Це стосується підприємців. Прошу звернути краще увагу на там той берег, там де знаходяться дачні кооперативи.